Чому більшовики намагались знищити кличний відмінок? Спочатку зазначу, що він є у польській, чеській, сербській та болгарській мовах, а ще в румунській, шотландській, арабській та навіть корейській. Кличного відмінка немає в російській мові, оскільки вони використовують при звертанні називний. Тому більшовикам так не сподобався, за їхнім твердженням, наш крамольний відмінок, що у 33-му році вони суттєво обмежили його вживання. Порівняйте з правописом 28-го року. Та що там кличний відмінок? Вони боялись літери Ґ, оскільки вона нагадувала їм шибеницю. Звісно, це робили для того, щоб система відмінків української мови та російської стала однаковою. І хоч до правопису 90-го року кличний відмінок повернувся, як не крути, сьогодні частіше чуємо: «любий друг» замість «любий друже», «рідний край» замість «рідний краю», «мама» та «матуся» замість «мамо» та «матусю». Часто українці в побуті просто ігнорують кличний відмінок. Тому зберігайте правила вживання кличного відмінка та пам'ятайте, що це не просто граматична категорія. Це унікальна частина нашої національної ідентичності, мовної традиції та історії.